Розділ 13. Великий король кидає виклик. Отже, сказав Пітер після того, як всі закінчили трапезу, отже, з'ясуймо собі наше становище. Аслан і дівчатка, тобто я маю на увазі королеви Сьюзен і Люсі, перебувають десь недалеко від нас. Але як вони діятимуть і коли, ми не знаємо. Та добре ми знаємо інше. Сидіти, склавши руки, вони не будуть. І ми, у свою чергу, теж маємо зробити все, що в наших силах. А сил у нас не так вже й багато. Їх не вистачить не лише для того, аби взяти гору над Міразом, але й навіть і для того, аби дати йому бій у чистому полі. Чи не так, Каспіане? На жаль, так, великий королю, відповів Каспіан. Багато в чому він був схожий на Пітера, проте страшенно ніяковів у розмові, мабуть, від того, що зустріч з великими королями із далекого минулого справила на нього надто глибоке враження. Тоді я відішлю йому виклик на двобій. На якусь мить всі остовпіли. Ідея була хоч і проста і смілива, та проте досі нікому навіть не спадала на думку. Першим отямився Каспіан. Перепрошую, великий королю, мовив він, але я б не хотів поступатися вам цим правом. Я мушу поквитатися за батька. Розумієш? Пітер добирав слова, намагаючись не образити самолюбство Каспіана. Розумієш, по-перше, тебе важко поранено, а по-друге, Міраз може попросту розсміятися на виклик від свого небожа. Ми ж то знаємо, що ти справжній король і витязь, але він цього не знає і як колись вважає тебе за малого хлопчика. Тож йому буде якось і не до снаги відповідати на твій виклик. Але сір, звернувся до Пітера борсук. Він сидів поруч Пітера і просто таки заглядав йому до рота. І з таким самим успіхом, сір, він може не прийняти виклики від вас. А що йому до того? В нього і військо більше, і зброя краща. Ще день-два, і нас можна брати змором. Навіщо ж йому лізти на кулю і ризикувати власною головою? Не такий вже він бовдур.
Може, й не прийняти, погодився, проте аж ніяк не зніяковів Пітер. А може, й прийняти, це ми ще побачимо. Але навіть якщо він і не прийме, то на обмін герольдами і на всяку іншу нісенітницю у нас піде мало не цілий день. А за цей день багато що може змінитися. Може статися таке, що Міразу і зовсім буде не до бойових дій. Не забуваймо про Аслана. Ну, а ми тим час вчинимо огляд нашого війська і укріпимо позиції. Ні, я цілковито певен, необхідно посилати виклик до того ж негайно. Докторе, у вас є чорнило і перо? Без них вчений як без рук, з готовністю відгукнувся доктор Корнеліус. Тоді, коли ваша ласка, запишіть моє послання. Я диктую. Доки доктор розпрямляв пергамент, гострив перо і збовтував ріг із чорнилами, Пітер прихилився до стіни і, замруживши очі, гарячково пригадував високомовний тон послань. А за місцевим літочисленням він стикався з ними вже досить таки давно, за золотої доби Нарнії, тобто фактично за доісторичних часів. Гаразд, нарешті промовив він. Ви готові, докторе? Доктор вмочив перо у чорнило, і Пітер продиктував. Вийшло ось що. Ми, Пітер, з ласки Аслана, а також за правом обрання, повеління і завоювання великий король Нарнії, імператор самотніх островів, а також лицар найшляхетнішого ордену Лева та інше, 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 Міразу, недостойному нащадку Каспіана VIII, колишньому лорду-протектору, а нині самозванному королю Нарнії, переказуємо привіт. Тут Пітер трохи замислився, а чи не підправити привіт на привітання, а заразом і недостойного замінити на достойного, що, так би мовити, більше личило б стилю. Але потім вирішив залишити все як є. Ви встигаєте, докторе? Запитав він. Нарнії, кома, переказуємо привіт. Крапка, оголосив доктор. Добре. Абзац.
Запобігаючи непотрібним кровопролиттю, смертовбивству і іншим лихоліттям, які спричиняються війною на землях довіреного нам королівства, так як і в ім'я захисту королівської честі та достоїнства возлюбленого брата нашого короля Каспіана, ми, Пітер і таке інше, виявили високе наше бажання стятися з тобою, ваша міразносвітносте, у чесному герці, сиріч двобої, щоби повалити тебе на порох, тим самим воскресивши зганьблену і зневажену справедливість, якої потоптання тобою найміразотніший та й міразенніший міраз полягало у позбавленні влади законного правом, дарованого нами і заморським звичаєм короля Каспіана, а також у суперечному природі, підлотному і кривавому вбивству твого наймилостивішого короля і брата Каспіана IX. А тому ми, Пітер і таке інше, беззаперечно пропонуємо, вимагаємо і наказуємо тобі, ваша самозвана величносте, прийняти кинутий нами виклик на названий двобій. Передати ж сіє послання припоручаємо возлюбленому брату нашому Едмунду, колись королю та співправителю Нарнії, герцогу ліхтарної пустки, графу західних багн, лицарю благородного ордену Скрижалі, якого й наділяємо всіма повноваженнями для визначення спільно з вашою міразостійністю умов вище згаданого герцю. Написано се у нашій резиденції, Аслановому кургані, 12 травня місяця зеленого листя у рік правління короля Каспіана X Нарнійського перший. Має спрацювати, зробивши глибокий віддих, промовив Пітер. Тепер ось що. Едмунду, тобто королю Едмунду, не гоже йти одному. Необхідно надати йому двох осіб для почту. Одним я пропоную нашого доброго велетня. Так, але він не надто красномовний, заперечив Каспіан. Ха-ха, теж мені новина. Та йому говорити не доведеться, а вигляд він має досить таки показний. І окрім того, нині йому конче потрібні наші довіра і підтримка. Тож давайте відправимо його. Але хто ж буде другим?
Якщо вашій величності бажається справити на ворога грізне враження, запропонував Тіквік, то кандидатури кращої за Ріпічіпа нам не знайти. Цей всіх вразить з одного маху, якщо не виглядом, то поглядом, а як не поглядом, то язиком. Усе це так, а вже ж, посміхнувся Пітер. Утім, ось на лихо, дуже вже він малий, наш грізний Ріпічіп. Боюсь, він наших ворогів не налякає, а радше насмішить. І вже тоді точно не можна розраховувати на те, що Міраз прийме виклик заморському війську на сміх. Пошліть Гленстрома, ваша величносте, запропонував Трюфеліно. З кого, з кого, а з кентавра ніхто не справлятиме смішки. Годину по тому двоє ясновельможних панів, особливо наближених до Міраза, а саме лорд Каверзіан і лорд Спесивіан, прогулювалися вздовж позицій війська заморців і длубалися в зубах після ситого сніданку. І тут вони уздріли, як виходять із лісу кентавр і велетень, яких вони вже мали честь бачити в бою. А поміж ними іде хтось третій, кого вони, як не морщили лоба, впізнати не змогли. До речі, мовити, якби Едмунда в ту хвилину побачили хлопчаки із його рідної школи, то й вони навряд чи його впізнали б, позаяк Аслан вдихнув у нього почуття королівської гідності. Що відбувається? Не на страх переполохався Каверзіан. Невже вони наступають? Та ні, заспокоїв його Спесивіан. Бачте, у них в руках зелені віти. Мабуть, парламентарі здаватися йдуть. Ваша ясновельможесте, похитав головою Каверзіан. Ви гляньте лишень на того, що посередині. З його вигляду не скажеш, що він іде здаватися. Навпаки, вигляд у нього такий, наче він іде пропонувати здатися нам. Але хто б це міг бути? На цього хлопчиська Каспіан не схожий. Угу, не схожий, погодився Спесивіан. Б'юся об заклад, що цей орел побував не в однім бою. От тільки звідки він узявся у заколотників? Як собі гадаєте, ваша світлосте, а мені це дуже й дуже не до вподоби. Я й більше скажу, лишень поміж нами. Він навіть куди величніший за їхню величність. А погляньте-но на цей обладунок. Та нашим ковалям така робота й не снилася.
Ха! Ставлю свого сірого у яблуках коня, що він несе нам виклик, а не капітуляцію, зробив висновок Каверзіан. Пусте, махнув рукою Спесивіан. Ворог у нас, так би мовити, вже у жмені, а Міраз не такий бовдур, аби ризикувати власною шкірою заради якогось непевного честолюбства. Ні, ні, він на це не піде. Якщо його не підштовхнути, обережно натякнув Каверзіан. Лише вкрай непомітно, з півслова вловив натяк Спесивіан і стишив голос. А давайте-но з вашою світлістю відійдемо подалі від варти. Отже, чи правильно я зрозумів вашу світлість? Угу. Якщо Міраз дасть згоду на двобій, підморгнув Спесивіану Каверзіан, то він або переможе, або буде переможеним. Резонно, кивнув Спесивіан. Якщо він переможе, то можна сміливо вважати, що цю війну ми виграли, так? Резонно. А коли ні? А коли ні, то ми з таким самим успіхом зможемо виграти війну і без нього. Не думаєш, ваша світлість, що Міраз видатний воєначальник. Отже, ми з вами будемо у виграші вдвічі. Виграємо війну, а заразом програємо короля. Якщо я правильно зрозумів, то ваша світлість вважає, що ми здатні управлятися в королівстві без короля так само успішно, як і з ним? Ай, що ви! Набагато краще, скривився Каверзіан. Адже саме ми з вами посадили цього мерзенного Міраза на престол, і ось уже скільки років він править собі на втіху, живучи у розкошах, а що ми? За нашу відданість, відвагу, винахідливість, що ми отримали? Дулю з маком. Угу, і не кажіть, зітхнув Спесивіан. Однак більше про це ані телень. Здається, йде вістовий покликати нас до королівського намету. Біля королівського шатра лорди знайшли Едмунда та його почет. Їх частували тістечками й вином.
Вочевидь, вони сиділи в очікуванні відповіді на доставлене послання. Обидва заморські лорди придивилися ближче і зійшлися, що їм не хотілося би стятися в бою із жодним з цих грізних парламентерів. У шатрі лорди знайшли Міраза, той на самоті з люттю розправлявся зі сніданком. Його лице вкривали червоні плями, брови були сердито насуплені. Ось, полюбуйтесь, жбурнув він через стіл пергамент. Гляньте, яку цидулку прислав нам наш вискочка небіж. Із вашого дозволу, сір, обережно зауважив Каверзіан, вивчаючи сувій, якщо цей молодий лицар, що сидить біля входу, і є згаданий тут король Едмунд, то краще вам стримуватися у словах. Хто, Едмунд? Ха! Чхати на Едмунда! Невже ви ймете вірить дитячим казочкам про Пітера, Едмунда та кого там ще? Я йому вірю своїм очам, із вашого дозволу, сір, обачно зауважив Каверзіан. Гаразд, годі сперечатися через дрібницю, погодився Міраз. А от стосовно двобою, сподіваюся, у нас думка спільна. Ще пак, вигукнув Каверзіан. Ану, і яка ж? Посміхнувся підступно Міраз. Відмовитися, зітхнув Каверзіан. Мене страхопудом не назвеш, але, відверто кажучи, я би остерігався виходити на герць навіть проти того парубка, що сидить біля входу. А якщо його брат великий король іще небезпечніший, а судячи з усього так воно і є, то заради вашого дорогоцінного життя тримайтеся від нього якнайдалі. Благаю вас. Та бодай тебе заціпило, розгнівався Міраз. Говорити мені у вічі такі речі, та щоб я злякався якогось там Пітера, якого, либонь, і на світі немає, та ні зроду віку. Ніякого Пітера я не боюсь. Я питаю вашої ради, виключно з точки зору розсудливості цього двобою для вищих інтересів нашої корони. Так саме я про це й кажу, буцімто навіть образився Каверзіан. А чи варто зв'язуватися з таким небезпечним супротивником, коли ми і так без того ось-ось виграємо війну? І я також мудро побоявся битися з лицарем, у якого на чолі написано, що він несе смерть.
Ти знову про це заторочив? Уже не на жарт розгнівався Мірас. А чи не бажає їхня світлість, аби всі подумали, не мав би король такий самий боягуз, як і його найближчий радник? Ну, це вже вашій величності видніше, смиренно вклонився Каверзіан. Ми сподівалися почути раду державного мужа, а ти говориш, як полохлива стара баба, обурився Мірас. А яку нам дасть пораду лорд Спесивіан? Ваша величність щойно виголосили коротку, але видатну промову про користь розсудливості для своєї корони. По суті, кращої зачіпки для того, аби відмовитися від двобою, нам годі й шукати. Так і скажемо у відповідь. Мовляв, ми не боягузи, і якщо й відмовляємося, то не тому, що боїмося, а виключно з точки зору вищих інтересів корони. Тож, вибачайте, але битися ми не... О небо! Зарепетував Мірас і навіть вискочив з-за столу. Та як у вас язик повернувся казати такі слова? Зачіпка, вибачте. Та не шукаю я зачіпки, а просити вибачення тим паче не маю наміру, чуєте ви? Розмова йшла саме так, як того і прагнули лорди. Тому вони не виправдовувалися, а лишень мовчки потупили очі. Ага, розумію, сказав Мірас, по черзі оглядаючи лордів та до того ж пильно, немов вперше їх побачив. Ха, у моїх радників заячі серця, але їм дістало зухвальства і нахабності думати, буцімто таке ж серце б'ється в грудях Міраза. Подумати тільки, відмовитися від двобою, шукати зачіпки, просити вибачення. А як то честь воїна-заморця, честь чоловіка врешті-решт? Та коли я відмовлюся, а цього, до речі, саме й вимагають від нас жорстокі закони війни, що повелівають всім і кожному оберігати свого командира. Коли я відмовлюсь, ви ж перші роздзвоните всій армії, що я злякався. Хіба не так? Жоден розсудливий солдат не наважиться ганьбити свого правителя, особливо такого віку, як ваша величність, лише за те, що той відмовився стати до бою із великим воїном у повному розквіті молодих літ, заявив Каверзіан.
Еге, то, по-вашому, я не лишень боягуз, а ще й старенний дідуган, якому вже час в могилу лягати. Міраз аж ногами затупотів. Так ось що я вам скажу, мілорди. Своїми легкодухими словами ви досягли мети прямо протилежної вашим порадам. І я приймаю виклик. Так, так, приймаю. Хоча спершу і сам волів відмовитися із вищих, зрозуміло, помислів. Але тепер я дам згоду. І нехай ніхто не закине мені боягузництва, бодай навіть у моїх радників від страху дрижать жишки. Ми благаємо вашу величність, завів знову стару пісню Каверзіан, але Міраз вже вискочив із шатра, і коли він сповіщав Едмунду про свій присуд, лорди позмовницьки перезирнулися і нишком захихикали. А в таборі повстанців звістка, яку приніс Едмунд, жваво передавалася з вуст в уста і незабаром облетіла всіх від малого й до старого. Щинилася небувала веремія і гармидер, адже кожен вважав за свій обов'язок взяти бодай якусь участь у подальшій події, якщо не словом, то хоча б порадою. Тим часом Едмунд із одним з командирів ворожого війська розмічав поле для двобою. У землю вбивалися тички, між тичками простягалися линви. Із двох кутків ділянки, а також збоку на одній зі сторін, як розпорядники, або, як тепер казали б судді, мали стояти заморці. Два інші кутки і одну сторону належало зайняти розпорядникам Великого короля. Пітер саме роз'яснював Каспіану, чому той не може бути розпорядником. Коли герць ведеться за його право на трон, він не може. Але тут, за його спини, перебиваючи розмову, пролунав розгніваний рев. Пітер здригнувся і обернувся. Перед ним стояв старший із братів ведмедів. Вигляд він мав такий, немов його щойно розбудили. То що, ваша величносте? Сказав він, ледь стримуючи позіхання. Ведмідь уже перед вами. Я, безперечно, дуже радий, відповів Пітер. Але що з цього? Як це що? Здивувався такій нетямущості ведмідь. Споконвічно у нас, у ведмедів, було виключне право виставляти одного з нас розпорядниками лицарського турніру. І ось я тут.
Не беріть його, прошепотів Тіквік Пітеру. А вже ж він дуже добрий ведмідь, але в тому то й справа. Ведмідь. Він неодмінно засне або ще чого доброго почне смоктати свою лапу. Ой, зробить він нам, відчуваю, ведмежу послугу. Не обберемося з ним глуму. Нічого не вдієш, знизав плечима Пітер. Він має цілковиту рацію, це дійсно справді ведмежий привілей. Залишається дивуватися тому, що про нього й досі пам'ятають, коли стільки всього іншого забуто. Ну, то як, ваша величність? Нагадав про себе Бурмило. Що ж, зітхнув Пітер, це ваше право, і ніхто його у вас не відбере. Але домовимось. Під час двобою ти ніяку лапу не смоктатимеш. Це вкрай непристойно. А вже ж непристойно, вмить погодився ведмідь. Невже? А сам ти що робиш? Напустився на нього сердитий Тіквік. Ведмідь, витягнувши лапу з рота, розглядав вершечки дерев. Буцімто й він не він, а Тіквік кричав бозна кому іншому. Сір! Пропищав знизу якийсь тоненький голосок. А? Ріпі Чіпе? Пітер роззирнувся на всібіч, як це зробила би будь-яка людина, до якої щойно звернулася миша. Сір, сказав Ріпічіп, коли вони нарешті зустрілися поглядами. Моє життя у вашому велінні, а ще й моя честь. Мої люди вкрай невдоволені. У нас у загоні єдиний на всю армію сурмач, і ми слушно сподівалися, що саме нам випаде честь супроводжувати короля Едмунда з викликом. Та нас навіть не сповістили про цю почесну місію. Сір, ми глибоко засмучені цією обставиною. Ось коли б ваша величність визнала за можливе обрати мене в розпорядники, тоді наш загін був би чимало з того потішений. Полум'яну промову Ріпічіпа перервав несподіваний шум, схожий на гуркіт грому серед ясного неба. Це не зовсім гречно дозволив собі розреготатися велетень Бурелом. Та не встиг Ріпічіп виявити джерело рокотання, як Бурелом розважливо осікся і скривив безневинну міну. На превеликий наш жаль, дуже серйозно зітхнув Пітер, я змушений відмовитися. Вся штука в тому, що багато людей панічно боїться мишей.
О, це нам доводиться спостерігати повсякчас, визнав Ріпічіп. Отже, з нашого боку було би нечесно супроти Міраза виставляти розпорядником мишу, та ще й такого грізного миша, як ви. У Міраза в найбільш недоречний момент може здригнутись рука, можуть підсіктися коліна, хіба мало що. Ні, ні, ні. Навіть і не благайте, про це не може бути й мови. Ваша величність – зерцало честі. Ріпічіп віддав Пітеру найграційніший уклін. А там, де йдеться про честь, до речі, мені здалося, начебто я почув декотрий шум, який може бути розтлумачений як регіт. Попереджаю, якщо хтось із присутніх обрав об'єктом своєї дотепності мене, то я і моя шпага згодні зустрітися з ним у будь-який зручний для нього час і в будь-якому зручному для нього місці. Від такої перестороги велетень мимоволі втягнув голову в плечі, а запалу тишу перервав лишень Пітер, який, остаточно все обдумавши, привселюдно оголосив. Із нашого боку розпорядниками будуть велетень Бурелом, ведмідь Соня і кентавр Гленстром. Двобій відбудеться о 2:00 по обіді. Обід рівно опівдні. Послухай, трохи згодом сказав Пітеру Едмунд, коли вони залишилися самі. А вже ж я розумію, що ти вчинив так, як тобі підказувало сумління. Ну а як ти гадаєш, ти зможеш перемогти його, га? А ось це я збираюся довідатися в бою, відповів Пітер.